Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Крути – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в українській історії. А нещодавно, двадцятого січня, Україна вшанувала захисників Донецького аеропорту. Про важливість збереження історичної пам'яті та паралелі в історії, про героїзм українців та необхідність патріотичного виховання саме на таких прикладах говоримо сьогодні із гостем студії дев'ятого каналу, доктором історичних наук, деканом історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитром Архірейським. Вітаю вас, пане Дмитре, в нашому, нашій студії.
Доброго дня.
І поговоримо спочатку, ну, нагадаємо, що ж відбулось двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року під Крутами.
Доброго дня.
І чи двадцять дев'ятого січня?
Добре. Ну, історичні дати, або точніше історичні свята нам притаманно якось так конкретними датами визначати, але з точки зору от, істориків це не одноденна подія. Е, причому на, на даний момент історики, які от досліджують саме цей період української історії, вони схиляються, що основні події відбулися не двадцять дев'ятого, а тридцятого січня. Але я вам більше скажу, бій під Крутами – це лише епізод, епізод українсько-російської чи, як казали, українсько-радянської війни кінця сімнадцятого року і, і далі, да, за, за хронологію далі, ніж бій під Крутами.
Так, так, так. Угу.
І е, до бою під Крутами вже чимало боїв було в регіоні, тобто це лише один з боїв насправді. Якщо от звернути увагу, що просування більшовиків відбувалося вздовж залізниць в той період, то ми бачимо, що просувалися вздовж залізниць через Чернігів, від Гомеля, Гомельський напрямок в бік Бахмача, від хутора Михайловського, ну і зрозуміло, від Харкова через Полтаву знову-таки на Київ. І вздовж кожної цієї лінії свої бої були. Якщо казати от про Крути, Крути – це залізниця Київ, ну, грубо кажучи, Брянськ-Москва, то був бій дев'ятнадцятого січня під хутор, точніше не під хутором, а на станції Хутір Михайлівський, потім е, на Конотопській станції, потім е, трьохденний бій е, за станцію Бахмач, дуже, дуже вагомий такий бій, дуже важливий бій. І ось четвертий бій під Крутами.
От, тому е, ми шануємо, ми умовно відзначаємо двадцять дев'яте січня, е, от, але треба розуміти, що тодішні українці демонстрували свій героїзм не лише під Крутами і не лише двадцять дев'ятого чи тридцятого січня, так? А, власне кажучи, у всіх точках дотику, де молода українська держава захищалася від зовнішньої агресії більшовиків.
А в чому тоді особливість цього історичного міфу про Крути? Чому саме е, цей бій стає особливим в нашій історії?
Е- Дійсно, якщо порівняти бій під Крутами з іншими боями, ну хоча б тими, які я щойно перерахував, то тут є декілька моментів, на які е, і сучасники звернули увагу, і нам обов'язково треба звернути увагу. Перший нюанс. В цьому бою реальну участь дійсно брали е, українські юнаки. Причому як цивільні, так і молоді військові професіонали, курсанти військової школи Хмельницького.
Кадети, там, курсанти, курсанти військової школи, да.
Так. Вони, я маю на увазі, юнаки брали участь і в інших боях, але тут важлива концентрація, тому що більше половини українського загону, який боровся під Крутами, складали саме юнаки. Причому, якщо ми говоримо про гімназистів і студентів університету, ну це ж цивільна молодь. Та, і, в принципі, самі сучасники, очевидці визнають, що серед цієї молоді були молодики, які не були обстріляні від слова абсолютно, зовсім.
Так, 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 так. Зовсім.
От. Це перший нюанс. І другий нюанс. Бої завершилися по-різному. От, наприклад, історики бії в Конотопі трактують як розгром українського війська, відверто. Побиття українського війська. Ну, так сталося. От. Але бій під Крутами ми пам'ятаємо і тим фактом, що двадцять сім саме українських юнаків потрапили в полон. І були закатовані, і були розстріляні. І вони гинули під кулями розстрільної команди, співаючи гімн України. От ми е, в наших сьогоднішніх реаліях розуміємо, чого це варто. Це заслуговує на увагу от, сучасників, ну, теперішнього, теперішніх українців, так? От, ну і з височини сьогоднішнього дня ми точно так же оцінюємо ті події. Ну, уявіть собі сімнадцятирічних, вісімнадцятирічних юнаків, які не піддалися тиску катів, які залишилися патріотами в такому юному віці, які, гинучи під кулями, співали гімн України. І сучасники це помітили. І коли відбили потім у більшовиків Київ, коли повернулася Центральна Рада, в березні ж відбулася не просто паніхіда, а перезаховання оцих загиблих якраз. Під Крутами ж там же загинуло більше українських вояків. Але звернули увагу на розстріл оцих полонених саме, двадцять сім юнаків.
Так, звісно.
Їх перепоховали в Києві. От, там свій міф був складений стосовно От, перепоховання, героїзацію і так далі, і так далі. І їхній подвиг е, вплинув на свідомість сучасників, того покоління українців, які боронили. От. Ну і зрозуміло, чому відбувається героїзація цих подій, тому що це як приклад для наступних поколінь. Реальний приклад. Тих юнаків ніхто не вчив цьому. Ну, тобто це от, е, йшло від їхнього усвідомлення. Це їх був вибір, вони за нього відповіли, відповіли своїм життям. А ми маємо пам'ятати, безперечно, про це.
Ну, звісно, я так розумію, що оце наше бажання міфологізувати, вибачайте, зробити міф історичний та створити, і з'являється у нас порівняння спочатку із самих бійців під Крутами порівнювали зі спартанцями тристами, да? А зараз бійців аеропорту Донецького порівнюють саме з бійцями, які воювали під Крутами.
Так.
Але, щоб так поменше історичного міфу, чи самі молоді люди були, чи самі студенти воювали під Крутами? Серед тих трьохсот людей, які воювали.
Знаєте, так, ну от дивіться, ну, і, власне, ну, напевно, ми з вами належимо тому поколінню, свідомість якого формувалася ще в радянський час, так?
Так, так, так.
І ми пам'ятаємо, що в радянський час були різні дитячо-юнацькі оці організації політизовані, жовтенята, піонери, комсомол, і як накачували тодішню молодь міфами.
Угу. Так.
Але потім, коли прийшов належний час, ми почали займатися цими міфами і побачили, що на дев'яносто відсотків то суцільна просто брехня.
Піонери-герої.
Да й Зоя Космодем'янська, Олександр Матросов, і Павлик Морозов, і двадцять вісім панфілівців, і так далі, і так далі. Ми розуміємо, що нам також треба виховувати нашу молодь. Ми розуміємо, що у нас в історії є отакі героїчні приклади, як бій під Крутами, такі наративи гожі для того, щоб бути основою от для патріотичного виховання молоді. Але чи слід нам діяти як в радянський час, так? В основу патріотизму закладати отаку брехливу міфологію? Е, довгий час, ну, в Радянському Союзі зрозуміло, що бій під Крутами просто замовчували.
Так, про нього нічого не знали навіть.
Замовчували. А його якось намагалися досліджувати в українській еміграції, але ті люди, які цим займалися, вони ж не мали доступу до основних архівних матеріалів, наприклад, і так далі. От. А, а коли ти досліджуєш на, на основі лише авторських наративів, спогади, мемуари, хтось щось не знав, хтось щось не пам'ятає. Один автор суперечить іншому. Тобто вибудувати якусь об'єктивну історію на основі цього не виходить. Тому дійсно формувалися якісь такі вже наші внутрішні українські міфи. Це не від брехні, від небажання набрехати, а від того, що не вистачало достовірних даних.
Так, так, так. Але і від бажання пам'ятати про ці, ці події.
Так. І от там, от в цьому шару нашої української міфотворчості ми і бачимо цей пасаж, про який ви згадали, про те, що от кинули молодь, значить, на убій, кинули на призволяще, прикрилися юнаками, отаке у нас командування, отакі, значить, лідери революції і так далі, і так далі.
Так, так, так.
Чесно кажучи, все це дуже і дуже далеко від реальної дійсності. Я вам тільки що сказав, що більшовики сунули на Київ по кількох напрямах. А на всі напрями виставити належне військо не вистачало ресурсів. Зрозуміло, що Київ захищали не лише юнаки. І, до речі, ті дослідники наші, які досліджують, ну, серйозно досліджують ці моменти, наприклад, Михайло Ковальчук, вони прямо кажуть, що цей напрямок з Бахмача на Київ не розглядали як основний. В останній момент просто основні сили під керуванням Муравйова більшовики перекинули з Полтавської залізниці, цього напрямку, на Бахмацький. Це було в останній момент. І у українського командування вже не вистачало часу перекинути на той же напрямок такі ж солідні сили. Там дійсно стояли, ну от якщо взяти курсантів українських, вони там ще з грудня ту лінію охороняли. Був такий момент, коли вони втомилися, повернулися в Київ без дозволу, їх трішечки присоромили, вони повернулися назад і взяли участь в Крутах. І коли вони поверталися, зачепили з собою цивільних юнаків ще, добровольців, по суті. Тобто їх спеціально ніхто ж на смерть не відправляв. І під Крутами боролися не лише вони. Ну от е, там були вояки досвідчені, колишні фронтовики Першої світової війни, але свідомі українці з куреня смерть, наприклад. Там були е, місцеві, чернігівські, ну з різних, правда, населених пунктів, гайдамаки, добровольці з вільного козацтва. Е, у нас немає достовірних даних щодо статистики. От по кожній категорії тих, хто обороняв Крути, курсанти, гімназісти, курінь смерті, гайдамаки, е, є різниця в статистичних даних. Ну, на загал там нараховують п'ятсот, шістсот наших вояків, але точно так же нема достовірних даних про червоні загони, там п'ять тисяч, шість тисяч, от, тому що там знову таки були в Бахмачі об'єднання різних колон, хтось залишився в Бахмачі, хтось пішов на Київ і, ну, не займалися от, цим в Радянському Союзі.
Скільки їх там було? Так, так.
От якщо займалися, то, звісно ж, правду не казали, тому ми цим ще займаємося. Але наразі ми достовірно можемо сказати, що в бою під Крутами в бій поставили ту молодь, яка точно вміла стріляти. От, наприклад, гімназистів і студентів цивільних розбили на чотири взводи.
І виділили в окремий взвод тих, хто просто не вмів стріляти. Їх відправили в тил. Ну, як такий умовний резерв.
Так.
А от ті, хто вміли стріляти, а там же, до речі, і серед цивільних були колишні фронтовики, які просто ж залишили армію і стали студентами, наприклад. Да?
Угу.
От ті, хто вмів стріляти, які, які хтось щось там розумівся на військовій справі, тих поруч з дорослими чоловіками поставили на передову е, лінію. З приводу полонених, знову-таки, ще одна спекуляція, що отже ж дивіться, як же так сталося, дорослі чоловіки, мовляв, побігли, а молодь кинула, і взяли в полон і так далі. Ну, судячи з усього, бій під Крутами е, наші бійці не програли. Е, не змогли їх опрокинути, і вони відходили вже ввечері тридцятого січня організовано.
І пройти, так.
Вони, причому не просто відходили, стояв, їх чекав ешелон, вони завантажилися і поїхали до, на Бобрик, на станцію Бобрик, де тоді Петлюра перебував. І виникає питання, а як же ж оці двадцять сім, які в полон потрапили? Отут є моменти, на які ми відповіді не знаємо. Вони, це був якийсь окремий підрозділ, ми точно не знаємо, чи це ті молодики, які були, можливо, в резерві, можливо, ті, хто був на передній лінії, можливо, вони виконували якесь додаткове завдання, ну, прикривати фланг якийсь, наприклад, і так далі.
Так, так, так.
І, очевидно, або до них наказ не дійшов. До речі, дуже багато українських офіцерів, які командували взводами і так далі, вони або отримали важкі поранення, або загинули. От насправді.
Можливо, вони залишились без командування, так?
Да, і цілком можливо ми можемо припустити, що оцей підрозділ, він або не отримав команди, так, або командир був поранений, е, вбитий. Ці молодики, які все ж таки, скоріше за все, не дуже були навчені військовій справі, вони погано зорієнтувалися, а вечір, ну вибачаю, січень, це вже темрява, розумієте? І вони просто заблукали. Коли вони виходили, як вони думали, до своїх, вони вийшли рівно на станцію Крути, яка вже була зайнята більшовиками. І їх взяли без бою вже. Ну, тому що вони були дезорієнтовані, в темряві і так далі, втомлені. Тому що от, е, прибули вони на станцію Крути двадцять дев'ятого січня, це ще підготовка була, тридцятого зрання вже бій був. От, тому тут, е, ну а що от зараз е, під час цієї повномасштабної війни не буває таких епізодів, коли хтось дезорієнтувався, хтось розгубився, так, хтось недоотримав команду. Ну, тобто це прикрі моменти, але це реалії. Це реалії от, бойових дій, і дорікати, що їх хтось підставив навмисно, значить, кинув на призволяще, ну, нема таких підстав, нема. А отже, нема міфу, цього основи такого міфу, що, значить, хтось міфологізацію, героїзацію, значить, рятує гідність командування, прикриває командування, значить, свою безвідповідальність цією ситуацією. Ні, от я цього не бачу тут.
Дякую, тому що ну, я вважаю, що о, потрібно, потрібно нам знати е, фактаж історичний. І тому питання, а наскільки зараз багато вивчають цю тему і викладають у школах на рівні середньої школи і на вишів, на рівні вишів. Е, як багато приділяють увагу вивченню цього питання? Чи це одна, одна окрема глава просто вивченні? Е,
Ну, безперечно, давайте так. Ми маємо, напевно, поділити тут на два аспекти. Якщо мова йде просто про викладання, да, то бій під Крутами одна з чисельних подій історії ХХ століття. Якщо навіть візьмемо масштаб Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, скільки там було? Сотні, сотні подій.
так.
Якщо кожну таку подію вивчати під мікроскопом, просто життя не вистачить. Розумієте? Безперечно, у нас, ну, на історичному факультеті є окрема тема в рамках історії України, Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і так далі. Обов'язково там згадується от ця українська радянська війна кінця сімнадцятого-вісімнадцятого років, обов'язково згадується бій під Крутами. Але, звісно, йому ж не приділяють три лекції. Це нереально, розумієте? От. Звісно, правильно акценти розставляються, але мої колеги, вони ж професійні історики, ми ж займаємося, ну, скажімо, не стільки патріотичним вихованням, скільки ж дослідженням, об'єктивним дослідженням історії.
Історичною наукою.
Але тут все класно співпадає. Тобто так, як ми розставляємо акценти, це ми і вважаємо об'єктивну історію. От, і це допомагає нам не просто, скажімо, з точки зору пропаганди виховувати наступне покоління, з точки зору здорового глузду, критичного мислення. Це якраз те, що відрізняє нас від е, наших візаві, да, які брешуть, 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 а не знають, на які брехні далі ще будувати свою міфотворчу історію.
Так. Візаві, да.
А другий аспект – це, звісно, окремо національно-патріотичне виховання. Да? Ну, є якісь заходи. От е, я сьогодні з вами, так, а післязавтра в е, університеті Дніпровському національному буде свій захід, посвячений цій даті, між іншим, круглий стіл, так, з залученням студентів, між іншим.
І якраз на, на цю тему.
Безперечно, безперечно. Тобто зрозуміло, що, що це трішечки інший захід, це не лекція, так, але знову-таки в основі цього заходу ми кладемо не міфотворчість, не якусь брехню, а реальні історичні факти, з якими самі історики, ну, якими оперують самі історики, з якими студенти можуть ознайомитися, читаючи академічну літературу.
Ну і давайте, ми проговорили, що це одна подія, да? А скільки дуже багато подій було у той час, а які історичні паралелі можна провести з Україною сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років того періоду і зараз? Бо я розумію, що паралелі може бути нескінченна кількість.
Абсолютно, абсолютно. Ну, основні паралелі, основні паралелі. Те покоління українців виборювало свою державу.
яку не мали століттями, тому що століттями українська територія входила до складу імперії, або російської, або австро-угорської і так далі. Зараз у нас вже держава є, але ми маємо її захистити. Тут співпадіння цілей з нашого боку. Там захищали молоду державу, тут захищаємо. Ну, тридцять з гаком років – це також відносно молода держава.
Молода держава, так.
Так. Далі, ворог той самий. Ну, ворог той самий. Ворог той самий, з е, тими самими цілями, просто знищити нас, тобто перетворити Україну на свій придаток, стерти нашу ідентичність, е, знищити нашу мову, традиції, нашу історичну пам'ять. Все абсолютно те саме. Методи ворога ті самі. Ну, це пряма агресія, це захоплення територій, де знущаються над цивільним населенням, за, за, за принципом національної належності, це репресії, це катування.
Катування, так.
Ну, от ми ж говоримо про Крути, так, але ж ми пам'ятаємо, що все ж таки після бою під Крутами більшовикам вдалося Київ захопити. І за різними даними лише п'ять тисяч жертв з-поміж цивільних. Те, що Червона гвардія там робила і так далі. Їздив по вулицях Києва броневичок, на якому було написано «Смерть українцям». Ну а що, хіба не так зараз на тимчасово окупованих територіях? От, е, ну, ми бачимо от такі основні паралелі, безперечно, і це е, нам беззаперечно показує зв'язок між поколіннями. Що так, ми, ми на століття пізніше живемо, світ інший, здавалося б, технології які, які культурні, цивілізаційні досягнення, але ця агресія знову зводить нас до якогось печерного рівня, от, до примітивного рівня виживати чи не виживати, яка культура, яка цивілізація. Нам знову треба боротися, аби вижити елементарно. Тому, безперечно, правильно, що ми надихаємося самопожертвою українців попередніх поколінь, що ми рівняємося на них, що ми пам'ятаємо, не просто пам'ятаємо, ми беремо це за приклад. Ну, а у нас просто немає іншого виходу в цій ситуації, як брати це за приклад.
А як, як паралель, чи можна про паралелі казати такі, що тоді наша молода українська держава шукала підтримки на Заході, так і зараз?
Ну, безперечно, якщо йдеться про якусь масштабну подію, типу міждержавної війни, міжнаціональної війни, то рано чи пізно в цей конфлікт залучаються і треті сторони, так чи інакше. От. Тут знову таки, якщо проводити паралелі, то тут якраз ми бачимо більше відмінностей, ніж аналогій прямих. Чому? Тому що Та молода українська держава, вона фактично не мала зовнішніх союзників. А навіть якщо мала, наприклад, відновлена Річ Посполита, так, то на якомусь етапі поляки вирішили, що їхні, їхня сорочка ближче до тіла. Так, і на якомусь етапі, ну, відверто кажучи, зрадили нас. А заради того, щоб хоч не втратити одного єдиного союзника, Петлюра навіть ішов на угоду, за якою втрачав етнічні українські території на користь поляків, що пересварило лідерів революції в двадцятому році, ну, якщо не насмерть, то всерйоз і надовго. Зараз зовсім інша ситуація, безперечно. Так, можливо, частина нашого суспільства відверто ображається на те, що поруч з нашими вояками не стоїть жодна з армій наших так званих союзників. Да? Ми не бачимо регулярних підрозділів польської армії в своїх окопах, ми не бачимо французів, німців і так далі, тому подібне. Ми можемо, звісно, говорити про те, що у них є своя логіка, що мова йде про демократичні держави, де політики залежать від волі виборців, хто ж буде посилати на смерть, коли залежить від голосу виборців і так далі, тому подібне. Але е, ми ж все ж таки отримаємо іншу допомогу.
Так, звісно.
Дипломатичну, фінансову, матеріальну, зброєю. Е, ну, давайте щиро скажемо, а довго б ми протрималися, якби цієї допомоги не було. А тоді її не було. А тоді її не було. От. Тому, безперечно, ситуація дещо інша, значно інша. Вона, можливо, не ідеальна для нас, не так, як хотілося б в ідеалі, але тим не менш. Це дозволяє нам, принаймні, не просто сподіватися на перемогу, а вірити в перемогу. Ми бачимо підстави для віри в перемогу, коли у нас є така серйозна підтримка.
Дякую. Дякую, що ми з вами поспілкувалися, нагадали нашим глядачам про ті події. А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав доктор історичних наук, декан історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Архірейський. Дякую, що були з нами. Побачимось.